Сьогодні для нас дуже цінно в Полтавській територіальній громаді приймати захід Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад за підтримки програми «Polaris». І дякуємо саме шведському уряду за таку ініціативу, в якій часто звучить головний меседж – це допомога у налагодженні між всіма рівнями врядування. І сьогодні почула дуже важливий меседж. Ми часто вживаємо слово вертикаль, вертикаль влади, щоб вона працювала правильно, як один механізм. А сьогодні саме завдяки можливості роботи з міжнародними партнерами на рівні такої організації об'єднаних територіальних громад ми говоримо про горизонталь, а значить про знаходження консенсусів. Сьогодні тут тема піднімається надважлива. Вона є важливою і говориться на всіх рівнях нашої держави, від президента, уряду і, звичайно, на місцях це тема ветеранської політики і саме реалізації її на місцях. Вона не може йти порознь, але важливо, щоб всі рівні врядування йшли в одному векторі. Тоді він буде як каталізатор. Тож сьогодні дуже цінним є обмін практик між громадами. Представлено дев'ять регіонів, і громади всі абсолютно різні, за своїми розмірами, за тими обставинами, які є. Але всіх нас об'єднує одне – це ветеранські спільноти, які є в наших громадах, родини захисників, родини загиблих і безвісті зниклих. Це вже про кожного. Це про ті умови, в яких ми працюємо вже сьогодні. Це про ті виклики і завдання, які ми маємо сьогодні. А саме, створювати добробут для наших ветеранів і родин захисників, захисників, захисниць, загиблих і безвісті зниклих. Це дуже величезний функціонал, який не лежить лише в площині соціальної політики. Це в кожній галузі роботи місцевого самоврядування. Сьогодні ми чуємо різні ідеї, що на якому етапі впровадження, обмінюємося практиками. І важливо, найуспішніші беремо собі, для того, щоб спробувати реалізувати у себе в громаді. Так, це нове зараз. Після одинадцяти років війни країна перебуває в найскладнішому і найвідповідальнішому етапі свого становлення. Ми маємо ставати сильнішими. А отже, ми маємо завдяки єдності, обміну інформацією так само бути достойними, достойними наших людей.
Тож я дякую величезне асоціації. Роль її надважлива, тому що це майданчик, майданчик, який має дві важливі функції. Перше – це комунікація між громадами, і друге – це правильне донесення і важливий діалог з міністерствами, урядом, для того, щоб правильні позиції і громади чули. А для міністерств і уряду, я вважаю так само, це дуже цінним, адже імплементація політик іде на місцях. Тож, Polaris, уряд Швеції, наші громади, дуже дякуємо кожному, завдяки кому сьогоднішній захід у нас відбувається прямо зараз. І надцінно, як для мене, важливим результатом такого заходу буде не просто свідоме розуміння, а ще й на практиці створення іще однієї платформи на рівні Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, яка буде нести в собі ветеранську політику як майданчик для обговорення всіх питань, викликів, впроваджень, інновацій і співпраць на місцях.